Всім доброго дня! Правда, у нас ранок такий у всіх сьогодні, скажімо, м'яко кажучи, вітряний, але в цьому є пояснення. Цей вітер сьогодні, якщо описати відчуття зранку, то коли прокинулася, було відчуття, коли ще не розплющила очі, що от вітер, що те, що відбувається за вікном, це нагадувало саме той вітер, який був напередодні, десь за місяць до війни, до початку цих військових дій. Десь якраз, здається, водохреща була, от тоді був, але це була ніч, зима, холод, і тоді якраз от був такий вітер. Сьогодні є тільки різниця. Різниця в тому, що сьогодні це більш теплий і вітер цього разу дує саме на північ. Ну і крізь хмари сьогодні точно виринає дуже яскраве сонце, і він теплий. Він вже наробив і робить біди, тобто вирвані дерева з корінням, тобто це ми все розуміємо. Але це звістка. Чому показую на додатковому фото, вранці робила розклад про те, що саме, чи це знак, чи це просто природне явище. Тобто на фото розклад, де ви можете побачити відповіді на ці два питання і на уточнення. Тобто, перше, це сто відсотків знак, це не просто природне явище. Це сто відсотків знак, котрий показує, що йдуть певні зміни, і це звістка по пажу тих е, чаш, які вже другий тиждень мені випадає, що це саме ота звістка, на яку всі довго-довго чекали. І на уточнення, чи дійсно це знак, видає карту світ, яка так само, що каже про те, що це звістка про закінчення отого важкого циклу, який був. Тому, звісно, риторично було питання, про що ж це звістка? І знову, що карта каже те саме, що казали і вчора, і позавчора. Це звістка про те, що умер король. Диявол помер. Так як, тобто, повністю, як це, зупинилося серце того, кого називали тим, кого не хочеться називати. До речі, було таке відчуття, ми зараз якраз це, ці питання розглянемо, що це, як знаєте, от, на сьогодні вже є з чим порівнювати, як от у книжці Гаррі Поттера, коли є там якийсь Волан-де-Морт, да, і у нього були крестражі, у того сім було, у цього ми не знаємо скільки. Але оці крестражі такі, напевно, або останні, або якісь останні жеврів, і от цей останній крестраж був добитий. І вітер сьогодні сповіщає нам про те, що дьявол відправляється додому. Тобто, якщо на водохреща тоді був вітер з півночі, який, напевно, на той час нам сповіщав про те, що дьявол йде на нашу землю, що дьявол ходить по землі, то цей раз вітер, можливо, сповіщає про те, що дьявол уходить з землі. А от по поводу цих крестражей, ну там двойники, тройники, ми не знаємо ще, які там вони окультизмом, що вони ще робили, в чому вони ще там в яйце ігла, не в яйце, ігла це не ігла. Але це точно якісь моменти, які завершилися. Завершився офіційно проєкт Путін для Кремля всередині. Проте, коли він завершиться офіційно для всіх, коли це скажуть на загал, то я думаю, досить скоро. Як мінімум, це до кінця року, хоча я чекаю це раніше. По певним картам, але вже навіть, як то кажуть, давайте про це помовчимо, да, про дати. І ця дата хай прийде швидше, і ми не будемо простір підіймати е- ці дати, тому що, ну, от вони є в думках, да, у кожного, ми відчуваємо, що скоро, але хай це скоро настане, а не просто так, як нам би хотілося. Тому, а давайте саме подивимося ці питання, тобто зрозуміло, що його немає, хоча мозгами ми ще це не можемо прийняти, але це вже відбулося. Давайте спитаємо про те, скільки, ну, взагалі, от, чи всі крестражі, давайте їх так і називати, чи всі крестражі того, кого називають Путін, знищені? Чи всі крестражі того, кого називають Путін, знищені? Напевно, Роулінг, да, вже не підозрювала, наскільки у неї реалістична вийшла книга. Чи всі крестражі Путіна знищені?
Ну, дивіться, так, всі, як бачите, ці карти, як би я вже не тасувала ту колоду, ці карти просто мега. Смерть, дьявол, трійка мечів. Так, це всі крестражі знищені. Це вже, ну як, це вже всі, які були на сьогоднішній день. Давайте трошки отак від, відсвічую вам. Це абсолютно всі крестражі, які були на сьогоднішній день. Вони всі знищені. Тут навіть немає що додати. Так, це все. Добре, тоді давайте далі. Якщо ці крестражі, так, всі знищені. Е, скажіть, будь ласка, чи буде в Росії бійка за владу? Давайте так, сказати, що революція, ну якось немає навіть, не відгукується. Чи буде така бійка, конкуренція за владу наразі, чи там вже обраний наступник? Робимо так, триплет і триплет. Чи буде там конкуренція за владу бійка, чи там вже обраний наступник? Чи буде і обраний? Чи буде обраний? Дивіться, більше схил... знову король мечів, королева мечів. Зараз поясню, в чому момент. Я зараз по цих картах схиляюся до того, що бійки ніякої не буде. Бачите, рицар мечів сидить. Трошки поговорять за гроші ще, але там все, там, от, бачите, там розрив повний. Імператор, да здрас, умер король, да здравствует новий король. Да? Е, чому? Тому що оцей король мечів вже декілька днів мені випадає в розкладах, там назначена фігура. Там вона назначена, і вже скільки ця королева мечів за цей тиждень мені випала, я вже навіть не можу порахувати. Е, єдине, що це все ще поки, ну як, воно вже обрано у них все, але воно ще повисить деякий час, так як є.
Ця королева мечів, це, я вже скільки разів питала карта, це жінка в Кремлі, яка там завідує багатьма питаннями. Е, чи, чи вона публічна особа? Ні. Ні, вона не публічна особа в плані, що її не виставляється, вона не виставляється. Е, дивились на багатьох, це ніякі там не, ці, не його дружини там і так далі. Тобто там є жінка, котра досить довго це все тримає в руках. І оцей король мечів нею вже обраний. Але це поки ще повисить. Тобто, як такової бійки за влади там не буде, там все вже вирішено. Так, давайте єдине, що глянемо, наскільки скоро оцього, давайте сигніфікатором цього короля мечів залишимо. Наскільки скоро чи поставлять на трон цього короля мечів? Наскільки скоро? Ну, дивіться, по кубкам це має бути десь плюс-мінус протягом, напевне, ну, до кінця року давайте так. Чому? Тому що тут немає карт дуже швидкості, ну, от мечі, да? Десь, це десь от, ну, ми дізнаємось десь місяць, ну, до кінця року місяць, два, тобто це якісь будуть, можливо, через декілька тижнів. Тобто тут наче дев'ять мечів каже про те, що досить вже от швидко, ну це десятка, тобто ось де він вже вилазить з труби. Він вже є, вже ось де світ про нього дізнається. Але воно якось ще поки все, ну, всередині, і рицар кубків він дає оці новини. Але давайте глянемо, чи це буде до кінця року. Дивіться. Чи поставлять його? Ну, дії будуть до кінця року активні про це.
Але там щось... Або знову будемо чекати на якусь повню. Сьогодні, до речі, повня, нагадую. Або це буде десь, ну, не швидко. В плані місяць-два, тобто такого щось плану. Не швидко. Або взагалі там якось вони, ну, хочеться сказати, до виборів, може, дотягнуть, ну, якось слабо віриться. Так, і давайте питання трошки таке некромантичне. У них є там цей Ленін лежить на площі в цьому мавзолеї. Давайте спитаємо, як похоронять Путіна, коли про це скажуть. От як оцю, ну, ляльку, там, понятно, що замість нього ляльку будуть якусь вже хоронити. Як похоронять Путіна? От стало цікаво. Сьогодні щось про той мавзолей згадала, зараз розповім чому. Як того Путіна похоронять? Ну, хоронити будуть. Дивіться, тут жриця і зірка. Ну, дуже це буде. Ви знаєте, є відчуття, що його теж туди в мавзолей, блін, принесуть. Це будуть точно якісь обряди їхні. Це буде багато сліз, і це буде дуже показово. Ну, звісно, тут якби без карт можна сказати, що це буде досить показово, да, але карти це підтверджують, що це буде дуже показово. І от цю жрицю, а що там знову будуть проводитись якісь окультні ритуали для його поховання. Оця жриця, будь ласка, відкрийте, що там будуть проводитись. Ой. П'ять жезлів. Ну, там, там будуть якісь все ж таки дії, ритуали з вогнем. Таке відчуття, що, можливо, як щось будуть спалювати. І по відлюднику суду так має бути. Там прямо от, типу, а що, ану розкрийте, будь ласка. Розкрийте, будь ласка, Оті п'ять жезлів. Це ритуали з вогнем будуть? Блін, да, це якісь ритуали з вогнем. Муміфікація. Ну, от як Леніна і десятка жезлів, але це, це вогонь, активні дії і муміфікація. Якось я от... Чи його спалять і прах положать до Леніна в цей мавзолей? Я не бачу, щоб його прямо от внесли в мавзолей, але дуже багато вогню. А ну, зараз давайте всі карти треба уточнимо. Давайте от прямо вже питати. Е, тобто його тіло фізичне спалять, вода, вода. Е, знаєте, скоріше з вогнем якийсь буде ритуал, бо тут йде все ж таки більш земля і мавзолей. Давайте так. Е, розкладаємо по карті на кожне питання. Його положать в мавзолеї біля Леніна, поховають в землю чи розвіють прах по вітру. Положать в мавзолей, поховають в землю, прах по вітру. Положать в мавзолей, поховають в землю, прах по вітру. Ну, дивіться, сьогодні ці три карти, куди, блін, їх там не тасуйся. Положать в мавзолей, поховають в землю по вітру. Я б більше сказала, що поховають в землю, але і по вітру щось. Боже, таке враження, що його і туди, і туди. Давайте так. Його поховають не в одному місці, то його, його останки розділять.
Так. Дивіться, його останки розділять вісім жезлів на різні сторони світу. Капець. Я такого ще поховання в житті не, не чула. Вона покомандує, аби розділили як мінімум на три. Це щось странне, якщо хтось знає якісь такі види поховання. Тобто вони не хочуть, щоб вся, вся його фізичне тіло перебувало в одному місці, вони це хочуть скрити. Так. Вони хочуть скрити, що це було три різні людини. Вони не хочуть, щоб навіть після смерті дізналися, що це було взагалі три різні людини, і що там вже давним-давно він не він. Що навіть після смерті вони бояться, щоб його останки як не взяли Д Н К від них нічого, тобто вони їх розділять. Це будуть або три людини, да, або три різні види поховання, тобто вони на загал, ото сонце. Давайте так, на, на загал, от давайте спитаємо, на загал вони його, вони його на загал спалять, ну тобто для всіх його тіло спалять, чи в землю, типу, ну, для всіх покладуть. На загал спалять, в землю, в мавзолей. Шість мечів, інший вихід. Ну от, дивіться, на землю знову вогонь падає. На загал його якусь ляльку покладуть в труну. Але це буде, це буде не він в труні. В труні буде не він. Страшно показати, що це був дуже довгий договір. Знову на три частини. Це якийсь ритуал закривання оцієї сили, яку вони визивали. Тобто, таким образом, ховаючи в трьох різних, трьома різними способами, це закривання цієї сили. Так, це обнулення цієї сили, це завершення циклу оцих двойників, три, ну, кристражей, да, ми, давайте на кристражі. Це як? Пакетування, запакечування цієї сили, якою вони користувалися. Що ви нам просто на загал на це питання на кінець скажете?
Що, вся його світа буде сидіти на поминках? І з ким? Дивіться уважно цю. І знову тут у нас якийсь чи король. Ну, це король кубків, да, не більше, он, дивіться, похож на дьявола. Тобто, я би сказала, <laughs> знаєте, що мені це зараз нагадує? У Кобзона вже накривають стіл. Чекають. Ну, якось так. Більше зараз не буду, бо, на жаль, світло і інтернет невідомо як, тому спробую це вам запустити. А далі просто сьогодні, напевне, більше будуть в шотах або просто в спільноті дописи, тому що через вітер дуже важко сьогодні з інтернету робити дописи. Ну, на цьому все. Дякуємо природі, що вона нас сповістила про цю звістку, хоч в такий шалений спосіб, і вже є жертви від цього вітру. Але такий вітер здуває цю нечисть з землі. Дьявол повинен в цю, цей період, коли світ живих, мертвих і богів рівен, піти до себе додому. І наш рід нам в цьому допомагає. Козацький. Дякуємо вам, роде. Дякую усім. Тримаймося, тримаємо куполи, і у нас все буде добре.